Зима. Весна. Літо наше гаряче. І осінь 25-го року.
А там же в 25-му році буде ще один зимній місяць, грудень 25-го.
Давайте окремо його. Так?
Ага.
Зима у нас, до речі, непогано. У нас є, що буде що святкувати. Лютий, можливо, у нас будуть якісь не в нашу сторону, можливо, це ми. В лютому у нас можуть бути гарні новини, може, будемо наступати десь, і якщо щось заберемо. Тобто наші території, тут буде просування наших людей в лютому. Січень стоїть так на місці, лютий буде просування якихось територій. Весна. Весною якісь люди випливуть, які, можливо, були при владі, які можуть виплисти в негативному ключі. А що це дасть для України? Даже можуть когось заарештувати. Для України це добре, одіб'ється. Для України як чистка ненужних людей може бути весною. І це другий місяць весни, отак от. А так нам двері відкриваються куди? У нас будуть теж весною святкування, і відкриються нам двері для того, щоб ми отримали якісь свої плюшки, якісь будуть домовленості, можливо, з іншими країнами. І ще раз ми про щось домовимося в кінці весни. Для України будуть гарні новини по партнерству. Літом частково буде і бій, і боротьба буде, і містами буде важкувато. Буде в нашу користь. Хитрий план, не знаю, щось вони придумають, це, можливо, навіть не про наступ, щось трапиться таке добре, яке буде дуже... Взагалі про це ніхто не буде знати, що щось там планують, а потім раз, і щось буде таке, що принесе для України перемогу. Для України це більш кінець літа. А всередину літа, в перший місяць літа, можливо, навіть трошки нам будуть ползти на нас, да, якісь сутички будуть у нас в початку літа, можливо, вони десь питатимуться просуватися, але нічого не вийде. Я не бачу, що вони прям, ні, ну, прям захватити їм нову територію, ні, літом не вийде. Але десь, можливо, будуть питатись просуватися. Так.
І осени. От такі гарні карти, даже їх хочу вам показати. Закриває десятка пентаклів. От восени у нас є стабільність. В Україні, для України відкриваються нові території, нові можливості, можливо, нові партнери, не знаю. І осени для України, ну, прям видих такий, якась така чи допомога. Я надіюсь, що це закінчення війни. От я дуже на це я надіюсь, я б хотіла, тому що карти дуже гарні, і допомога буде, як все заново закрутиться. Україна як заново почне розвиватися. Якийсь старт буде дуже гарний для України. Грудень. От буде два початку чогось. Два початку для України як це програється, запуститься. Цей місяць запустить для нас, він взагалі кармічний для України. І він запустить те, що як начебто Україна стане сильніша. От, тому що тут і королева мечів, от цей початок, який якийсь запуститься, якось, ну не то, що ми там на весь світ, ми і так лунаємо, а нас весь світ, але він дасть якусь таку подію і голосна, і в той же час дасть нам силу, укріпить нас в чомусь. 25-й рік для Росії. Ну, що їх чекає? Так, от в них починаються заворушки. Чечня, цей Кавказ, цей домик карточний, він посипеться. І в них вообще, ну не то, що революція, но внутрі країни почнуться потасовочки, почнеться боротьба. І дуже гаряче буде. Тобто в них клани почнуть конфліктувати. Поки путінська ця вся шайка-лейка, у них начебто все добре. Ну, так от. А от самих от, путінська шайка-лейка, у них все происходить непогано. Вони на своїх місцях поки що сидять. А от народ. Сам народ, мені взагалі карти, коли я дивилась, карти голоду, голоду і болячок випадають. Їх кармічно їм буде прилітати. Ну, голод — це із-за того, що економіка в них посипеться, там почнеться хаос. Коли навіть війна закінчиться, Україна почне відстраюватися і процвітати, а Росія далі буде провалюватись.
Да. І сама економіка Росії, ой, вона щас, ну вона в жахливому. От в них зараз, вони питаються щось обманути людей, мильний пузир, але він надувається, а він все одно мильний пузир. І цей час, ну дайте їм ще пройти. В них це початок. Вони, можливо, ще щось там кажуть, ой, я не відчуваю, все у нас добре, а не добре. Далеко не добре. У них начебто три клана буде. От всередини Росії, як начебто буде три клани, які будуть боротися, можливо, за свободу, можливо, за владу, і будуть розривати Росію зсередини. Боротьба за владу. Поки що, я б більше б сказала, що, можливо, на якихось людей, на груп ліц, як справи вже є заведені. Але б так, що вони як за забором, достати їх поки важковато. По дев'ятки жезлів є забор, який паркан, який не дає нам достатись. Це ще не швидко буде. Не швидко. Ой, вони там під охороною. У кожного із них чуть би з армії не ходять, чесно. Прям перша карта. І до речі, страху багато. Страху багато. Протягом, оце ближче аж до восьмого місяця, так протягом до 8 місяців, можливо, навіть буде замах, і щось з ними буде траплятися. Але вони так себе закрили, дуже бояться, дуже бояться. Помре хтось з них. Когось сильно можуть злякати, знаєте, якщо щось і буде, може навіть вижити. Бо, ну, хай бояться. Хай живуть в страху. Під ударом більше всього от Останкіна, да, це вежі, все телебачення, та у них може, не знаю, даже, можливо, і програмісти, це не тільки ракети можуть туди долетіти, а можливо, якось і програмісти щось робити.
Хакерські атаки, ага.
Да, можуть їх якось закривати, збоєм давати в роботі, бо для них їхня робота, от це, да, вона перебивається, закривається. Тобто проблеми у них будуть. Ну, і над цим буде працювати, даже можливо, всередині, зсередини. Так, міст. Ну, сказати, що він його розвалить зараз, не бачу. Ну, тобто, можливо, якісь пошкодження, але прям сказати, що розвалять його. Атаки можуть на нього бути. І атаки, опять же, карта Луна, вона така хитренька, бо це все може в тайну происходить. І опять же можуть допомагати люди Якісь, <laughs> які там.
Добрі люди.
Ну, тобто, у нас є люди гарні скрізь. Ось, сказати, що його розвалять? Ні. От, по поводу...
Удари будуть.
Удари будуть, ну, сказати, що прям його повністю зруйнують. Ну, можливо, під кінець року, не знаю. Прямо зараз не бачу такого. По Кремлю, чи будуть у нас... Сказати, що наші прямо планують туди щось бити?
Хочуть туди ні, да? Ага.
Ні. Ох, і не хитрили. То теж в дитинстві лисичкою, мабуть, був. <laughs> Чому я так говорю? На нашій стороні він. На нашій стороні. І взагалі, от чи буде він на нашій стороні? Так, він на нашій стороні буде. Показувати свої наміри. Він буде отак чуть-чуть потрошку-потрошку, не побагато. І за спиною щось будуть робити, щось він вирішить, робить якось хитрим путем, начебто... Куди це він? У нього є, начебто є ще одна тактика. Ну, тобто, війна війною, да? Хитрим путем, можливо, санкціями давить і рушить Росію. Можливо, будуть нові санкції, чи ще щось буде те, що економічно буде давити на Росію. Це його раз. І це такий хитрий. Тобто він начебто, це буде якби, він і не при чому. Не то, що не при чому, ну так та і вони будуть робити, що воно само собою. Росія начебто сама себе заганяє в кут. Але це план буде Трампа. Тобто вони як будуть їй ставити якісь рамки, заганяти, ну це план, це не так просто вона туди попаде. Тобто і будуть її рушити економічно. Про гроші є. О, і зразу пентаклі випали. Рицарь пентаклів. Да, то що тут щось те, що будуть давити економічно. Ну, тобто, да, я думаю, що про нафту і зразу гроші випали, рицар пентаклів. Ось. Те, що він допомога Україні, ну він так. Я ж кажу, що в нього є якийсь план, який в нього на першому плані. І для України допомога, вона буде, він буде допомагати, давати, але от мені такі карти якось закривають інформацію. Тобто щось буде в тайні проходить, якось вони домовляться, а домовиться він з Україною.
Ну да. Зброя, допомога, вона буде для України. І начебто, можливо, навіть будуть слухи ходити, що там Америка не допомагає, все погано, від нас відвернулися. От таке може бути. Тобто, розумієте, якась допомога буде з двойним дном. Тобто вони будуть допомагати і робити, але ще й розганятимуть, ну, що все пропало, що все пропало. От людям не треба за це хвилюватися, тому що в них якийсь такий план хитрий, я ж кажу, лисичка ще та. Чи на краще це для України? Так, найкраще. Єдиний мінус в цьому, що це буде трошки, могло б було б швидше. Могло б було б бути швидше, але швидше не виходить. Тобто, ну нічого, це найкраще. Колесо фортуни, звісно, це найкраще. Просто не так швидко. От це його ходовочка, яку він задумав, да, вона буде, ну, тягнути час. От час трошки затягнеться. А так на краще. Якщо, я ж кажу, що дуже якось хитро і Росія, начебто в них план ударити під дих зсередини. Ну, тобто зробити так, що неможливо це буде зупинити. Те, що в них придумали, то це неможливо буде зупинити. Останній цвях в гроб, от так у нього є.
Ну, гроб, Боже.
Да, ускладнити Росію, перекрити їй начебто все, що можна для того, щоб вона процвітала. От вони планують якось її закрити для того, щоб вона задихатися почала. Ну, і так і буде.
Прекрасний план. Цей план нам подобається.
Так. І коли будуть, я ж кажу, що якщо будуть там слухи, і що все погано, і Америка відвертається, на це не сильно звертайте увагу. Ну, тобто, так треба.
Прекрасно.
Ну, тобто, все добре, все йде по нашому плану.